Мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Це продовження проходження гри Uncharted чотири A Thive`s End. Е, е, перед початком цього відео не забудьте задонатити в зе ес у, щоб я записував був спокійно відео без повітряних тривог. Також не забудьте задонатити мені на ем два ес ес ді на шість терабайт. Буду вдячний всім, а ми погнали, продовжуємо наше проходження. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були а, майже попередню місію, просунулись далі, та як майже пройшли, точніше були попередню місію, просунулись далі, нам тепер треба рухатись далі, так що поїхали, продовжуємо наше проходження. Також підпишіться на мій ігровий канал, телеграм-канал, Discord сервер та групу в Facebook, а, і instagram. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Окей, тут треба досліджувати щось, досліджувати, і ми будемо зараз дивитися разом з вами. Я щасливий, що я дістався до гри Uncharted. У мене також є багато планів, що улітку пройти, ну, навесні пройти після зими. І також, ох, багато планів, багато планів, треба буде їх реалізовувати. Я дякую також своєму найкращому підписнику ем джі Play Project за те, що він підтримує мій канал. Дякую тобі, чуваче.
This place.
Я не сподівався е- підтримки, так що це супер.
Looks like the living quarters. Main thing being the graveyard, of course.
А ми погнали.
Location, location, location. More shoreline equipment. At least no shoreliners.
Е- то... І, і добре, що хоч він один розумник і розуміє, що мені деколи треба відпочити. І, ну і Дмитро Гринь з каналу Дмитро Геймплей теж розуміє це.
Well, maybe we'll get lucky and they'll blow themselves up.
Я, звісно, вам дякую за таку величезнішу підтримку, бо е, хіба що є ви, мої друзі віртуальні, то воно і ще там є пару віртуальних друзів у мене.
Open this door.
То бо, ну і реальні є пів на пів. Так що так. А ми з вами пішли далі. Тут треба щось досліджувати в Uncharted. Ага. Ага. Він як мавпа скаче. Уга-угу. Просто. Ага. Е-е- Мені треба внизу щось шукати. Ага. Добре. Я йду за ним.
А, мені треба вибуховий пристрій.
Now what are you building?
Щоб зірвати, ага.
Yep. Dynamite.
Динаміт.
Yeah, be careful with that stuff, huh?
Давай, ховайся.
Hey, got the door open. That was very loud. Hopefully they didn't hear us.
Так, а ми пішли далі.
Hopefully we just blend in with the other explosions. Look, it's a way up through the roof.
Ага.
Let's get you a boost, though.
Ось що, мені треба ту, дві, ту сувалку сюди присунути.
It's a yellow crate.
Точно. Ага. А, мені треба на дах залізти. Ага. На дах, то на дах. Ага. Я вибачаюсь, що я так повільно говорю. Так, мені треба якось цю фігню спустити.
Hey, we can use this to climb out of that building.
Ага. Ага, зрозумів як. Тихо, мені треба це взірвати, а в мене є динаміт. Алло. А, динаміта нема. <laughs> Давай, охайо, охайо. Тупо з аніме. Ага. Десь був ящик з динамітами. А де, бляха, вже не згадаю. Як добре, що мені везе постійно в Ютубі.
А де шукати? Я використав всі динаміти. Але ж мені треба це якось взірвати. Це ж не прострелиш. Добре, давайте зберемося з думками. Ось ця коробка. У, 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 у. Та коробка. Та-та-та-та-та коробка. Так, пацан, відійди, зараз буде бубух. Так.
There you go. Take that, door. What would I say?
Ага, тепер треба то просунути.
Well, I've blown a lot of shit up over the years.
Там разом. Ага. Мені подобається гра Uncharted. Ага. Одинокое. Ага. Я вже зрозумів, що треба. Окей. Ох. Аж зад, зад аж рветься. А навіщо мені та сувалка? Хм, дуже цікаво. Хм-хм-хм. Там сильніші вітри, бляха-муха.
Lost.
Не знаю на що, на холод, на тепло. Опа-па, до нас хтось прийшов. Здається, у нас гості! Open fire! Бий кулаків їх, бий їх з кулаків, бий з кулаків тих дурних ворогів. Ага. Хто ще прийшов по нашу душу? Вони чули вибухи. Ах ти, бляха, вирвати автомат хоче. Я тобі зараз повириваю. Я тобі зараз так повириваю, що по сьоме число тебе не хватить. Ага. Як в Ларі Крофт стрільба, до речі. Ну, я вже казав. Свинлина! Свинлина! Ах. От тобі і свинлина. Бляха.
Не ще хватає наглості обходити. Я тут і так... А хто ще? Добре, що я навчився користуватися укриттями. Просто shift натис і вже в укритті. Та на тобі! Так, ще хтось лазить. Мені здає. Автом... Мікроавтомат. Ах ти! На! Я хотів прицілитися, він збив мені приціл. Вилупок. Запальна битва, не! Так. Диви, він як мавпа вискочив. У-у-у! Хріна. Що витворяє молодий чоловік?
Nicely done. That could have been bad.
Ти це бачив, я також.
Let's get out of here before anyone checks in on them.
Ага. Він як мавпа на мене вискочив. Ага. Як мавпа вискочка. Ага. А, у мене заряджений калаш. Шмішмяш. Не знаю. Тут підказка не говорить, куди йти. Треба тобто думати. Бляха. Треба десь ящик той взяти, який я сував. До мене дійшло. Ага, ось він. Ай. Ох ті вороги. Не дають нам розслабитися, ага. Скажи. Та що ти ходиш посеред мене, як в себе в хаті, а? Замість того, щоб помагати мені вирішувати задачку, а він ходить, як в себе вдома. Тут тобі не хата, тут серйозна експедиція, бляха.
Муха. Так. Я так думаю, мені треба то висунути, засунути. <laughs> Запхати туди. Окей.
There. Come on, let's go.
Ага, і. І, і, і. Треба дивитися.
Okay.
Щось ніс так свербить. Алергія на то все. На головоломки ті. А. Ага, ось нам куди. Шу.
Got it. Whoa, careful.
І що? Давай. Ш. Розкачуйся. Стрибай! Ага, о, куди нам треба? О, а наш друган за нами піде?
I can hook that. Oh, shit!
А я не знаю. Ти стрибай нагору, скалолаз ти мій.
Whew. All right, you think you can do that? What are you talking about? I taught you that move. All right, let's see it then.
Альпійський, тихо.
<clears throat> There.
Ага.
You see? That was clumsy.
Спайдермен, Спайдермен. Ага. Так. Ага. Тобто треба сила розгойдування. Усвоїв урок. Ага. Точно. А во. Фіга ми по скалах лазим.
Sam, there's a ladder just out of reach.
Ага.
Hey, hold up. I'll come over.
Там не підцепиш драбину. А як тоді? Ось там драбина, але
All right. Give me a boost.
ніяк не пролізти. Є. А, підсадити треба його, точняк. Мозги на місці. Батя у місті. Так, а ну. А я що?
Come here. I'll pull you up.
Ти з тої сторони мене хочеш? Добре. Храп! Бля. Зараз я щось придумаю. Та де? Бля, спускаюсь. Замість залізти нагору. Давай. Ага. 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 Молодець, спіймав. Ось що значить справжній друг. Спасибі. А нам туди.
Guys, the Monk's dorm. Just a hop, skip, and a jump away.
Я зрозумів.
Anxious.
Добре.
Whew, burns a little. Huh. Those are fun.
Ага. Залізай. Парняга.
I could do this all day.
Paying us double to wipe them out.
You go where the money leads you.
That's cold. It gets colder. I'm gonna take a leak while you educate our young.
А, вони там ходять. Штерберкер.
What happened there?
Аж мене.
Put down the revolt.
With our help, he kept it at bay. But once money ran out, well, there was no reason for us to stick around anymore.
А.
And the general.
На, псьоро, я тебе.
Oh, boy.
Я тебе зараз завалю.
Need help. Got him!
Бляха. Як мені жити? Так. О, диви на того вояку! Диви, диви! Що робить? Диви, диви! Та на! Тримай, бляха, на горіхи. То ще, чувак. Бі... Битва за артефакти. На, на. Все. Хто тут ще? I, I don't know. На! Ну то Лара Крофт, але в чоловічому амплуа.
Tough day, huh? That was kind of hairy. Someone was bound to hear all that. Come on, let's get a move on.
Ага. Нам далі сюди, на скалу, ясно. Бляха, яка класна гра. Я, я так люблю оці от ігри по типу Uncharted, бляха. А була ще гра від е, арабів, називалась е, е, Анх, Анхайт, е, і вона була теж на П К, але її важко пограти на сучасних П К. Ні, вона називалася Анхеат, вроді би, чи якось так, я не шарю. Це дуже високо. А. А, я вже зрозумів. Давай. А куди нам розкитуватись? Я вже зрозумів. Бляха, оце так епічний епік пішов в Uncharted. Ага, залізай. Давай лізь, скалолазик ти мій. Альпіністичний. Так. Це.
Right beyond those walls.
Ми вже близько.
Down we go.
Ай! І на що я впав?
Easy, bro.
Йоханий бабай, помітили ще парочку охоронців. На. Ще парочку охоронців примітили, що ми тут. Ти впав ще як бревно. <laughs> Якого дідька ти впав як бревно? Я не знаю. Ага. Мене зберегло ось тут. Це ворог? Лежачий просто. Ага.
Sam! This way! Nice.
Ага. Ось все, я поняв. Зрозумів. Раніше. Ага. Ще набойки. А добре, я тоді на тому <laughs> закінчу Uncharted, бо я щось вже довго записую, буду закінчувати. Добре, друзі. Я на тому закінчу своє сьогоднішнє проходження по грі Uncharted чотири Thive`s End. Продовжимо ще, так що бувайте, папа, було дуже круто, па.